Всім доброго дня. Черговий відеогляд автомобіля, пригнаного з нами зі Швеції. Значить, Audi A шість Allroad. Чистий дві тисячі дванадцятий рік виготовлення. Розмитнена, сертифікована і готова до першої реєстрації МРЕО. Значить, двісті сорок тисяч оригінального пробігу в автомобілі. Значить, повна історія обслуговування, є сервісна книжка. Значить, два власники за весь час автомобіля були в Швеції. Бережно до автомобіля відносились, правильно обслуговували, акуратно експлуатували. Значить, машина дуже збережена, в гарному стані, як технічно, так і візуально. Значить, три, три літра дизель двигун трьохлітровий, значить, двісті сімдесят дві кінських сили на заводській А Б Т прошивці, значить, машина. На семиступеневому Естроніку роботу, значить, автоматі. Робот також правильно масло мінялось, кожних шістдесят тисяч була заміна масла в коробці, остання заміна на сто дев'яносто п'ять тисячах по історії. Значить, на повному приводі, на пневмопідвісці, значить, дуже хороший динамічний автомобіль. Значить, технічно він також абсолютно в ідеальному стані, нові тормозні диски з колодками по кругу. Значить, останній сервіс тисяч дванадцять тому, як виконувався, приблизно сервісна книжка, я фотографію добавлю. Значить, два комплекти коліс автомобілі, літо, Pirelli хороша гума, ще, значить, міліметри чотири її залишилось точно на дев'ятнадцяти колесах, тобто гарна гума, хороші колеса, плюс вісімнадцять легкосплавні диски на нові, новій зимовій гумі Hankook шиповані, теж фото добавлю в оголошенні в авторія. Значить, абсолютно не потребує ніяких вкладень, так виглядає вживу. Значить, нічого не крутилось, не знімалось, вікна всі рідні. Так, відзніму праву сторону, немає ніяких жорстких м'ятин, сколів, корозії, жучків і тому подібних речей. Все гарно, все адекватно по лакофарбовому. Так, авто виглядає вживу, дуже гарна збережена машина з оригінальним пробігом, повторюсь. Є шведський номер, додаємо, знімаємо зі шведським номером, для того, щоб е, можна було потім відстежити, відслідкувати всю історію. Це, власне, от задня частина корма, типу так вона виглядає вживу. Е, Зніму, покажу, є фаркоп оригінальний. Так це все виглядає. Задній бампер в нормі. Е, значить, так воно все виглядає вживу. Це задня частина. Зараз відніму, відзніму ліву сторону. Так виглядає ліва сторона. Зараз прикрию дверку. Значить, нічого не крутилось, не знімаюсь, повторюю. Машина в Д Т П не була, вся історія прозора, правильна, чесна, хороша, надійна, дуже динамічна. Коробка працює чітко, гарно, двигун також. Мінявся ланцюг, як казав попередній власник, на двісті тисячах був замінений ланцюг в двигуні, тобто всі такі якісь роботи на цей пробіг виконані. Зараз тільки катаєтесь і отримуєте задоволення від, від їзди на такому автомобілі.
Значить, так виглядає ліва сторона. Зараз візьмемо ще салон, передню частину автомобіля. Значить, власне, передня частина, відзніму капот. Були зовсім незначні сколи, як на той пробіг, лакофарбове дуже збережене, сколи підведені олівцем, професійно залиті фарбою. Значить, так виглядає капот. Попробую передати його вигляд вживу. Значить, і передня частина фари. Значить, у нас тут стоїть ксенон, гарне якісне світло, лед, ходові огні, передні парктроники задні, значить, омивачі фар присутні. Так, власне, оцініть стан переднього бампера. Є додаткова лед-балка, тут надзвичайне дальне світло, потужне, якісно, комфортно їхати. Знизу також всі захисти на місці, нічого не повідломовано, не повідривано. Все чітко, що спереду, що ззаду. Підвіска абсолютно в нормі. Значить, пневма працює чітко, компресора не чути, не підпускає машина, коли стоїть, всі пневмобалони в повному порядку. Все гарно, адекватно. Так це все виглядає вживу. Значить, ще великий момент плюс то, в тої машини в її світло-бежевому салоні. Надзвичайно гарно виглядає вживу. Значить, є амбієнт підсвітки всюди, це все вночі гарно світиться, підсвітки ніг. Дуже гарно це все виглядає. Значить, це карта водія. Так воно все виглядає, нічого не зношено, не задерто, не потерто. Є Bose преміальна акустика з підсилювачем, сабвуфером. Надзвичайно гарний якісний звук. Це поріг, значить, водія. Нічого не знищено, не затерто, не потерто. Дуже гарно вписуються ці такі світлі коврики в інтер'єр автомобіля. Значить, педальний вузол, амбієнт, підсвітки білі. Все тут є. Значить, сидіння у нас Рекаро, шкіра напа опціональна, дуже м'ягенька, ніжна, приємна шкіра, значить, не знищена. Сидіння регулюється в всіх можливих позиціях, значить, можна себе дуже гарно посадити, зручно, комфортно. Так це все виглядає вживу. Значить, консоль центральна, підлокітник. Шкіра дуже приємна, ніжна. Значить, є тут у нас тачскрін вже. Можна собі писати букви у навігації, набирати цифри, вона ще нам все розпізнає. Чотирьохзонний клімат-контроль, кондиціонер справний, холодить чітко. Значить, старт-стоп, парктроники присутні, як я казав, вже допомога при спуску при підйомі. Максимальна у нас вже мультимедіа, зараз включу запалювання з великим екраном, є навігація, є режими руху, вибір режимів руху. Все гарно, все чітко, значить. Багато різних налаштувань, зараз бо не дасть машина нічого сказати. Так це все виглядає. Значить, пробіг у нас двісті сорок дев'ятсот сорок п'ять. Зараз оригінального пробігу. Власне, стан керма. Оцініть, кермо не знищене абсолютно. Все гарно, все чітко, все збережено.
Значить, місце за водієм. Задня ліва карта, є шторки оригінальні, бокові, є задня на кришці багажника також на задньому склі присутня шторка, ззаді також всі амбієнти присутні, підсвітки ніг, підсвітки ручок автомобіля зовнішні також є. Так це все виглядає вживу, власне, от поріг заднього пасажира. Значить, місце для ніг, є також ззаді підсвітки для ніг. Зі світлим салоном в поєднанні це все дуже гарно виглядає. Задній диван взагалі в ідеальному стані, немає якихось жорстких помарок, моментів. Значить, є у нас чотирьохзонний клімат-контроль, значить, можливість регулювання собі ззаді. Тут два зарядних виходи під розетки. Значить, центральний підлокітник, є оригінальна аптечка, підстаканники, нічого не відломано, не поломано, все працює, все гарно збережено. Значить, так воно виглядає, є бага... ще багажна сітка. При відкинутих сидіннях її можна перемістити допереду. Значить, тепер передня права дверка покажу. Її стан попробую передати на камеру. Все гарно, чітко збережено, все по автомобілі працює, по електроніці також помилок ніяких. Поріг, значить, пройом, торпеда. Все справно, все красиво. Значить, власне сидіння пасажира. Дуже приємні сидіння з м'ягенькою шкірою напою. Гарно це все виглядає, зручно їхати. І на далекі дистанції, і так пересуватися поблизу десь по місту. Значить, це задня ліва, задня права дверка, перепрошую. Так виглядає вживу. Поріг, задній правий пасажир, пройом, місце для ніг. Все абсолютно в нормі. Значить, диван з тої сторони задній, з правої. Ну і потолок ще відзніму, також ніяких нюансів немає по потолку. Чистий, доглянутий. Такий, як хотілося б, щоб був. Зараз фокусую камеру, щось їй важко сфокусуватись. Ось. Так це все виглядає вживу. Значить, стан багажника відзніму і зараз заведу. Зніму роботу двигуна. Електропривід кришки присутній. Все справно, все працює. Також електропривід шторки є. При відкритті вона піднімається вгору. Багажник не знищений, абсолютно в адекватному стані. З машиною, до машини відносились бережно. В Швеції це по ній видно. Значить, є у нас там всі можливі моменти, які повинні бути. Значить, кріпильні оці врейки, що вставляються штуки. Тут у нас там є домкрат, ключ, насос, піна, ключ, домкрат, все там, що має бути, компресор, значить, тут сабвуфер стоїть Bose, підсилювач там вшитий в крилі задньому. Так це все виглядає вживу. Значить, відзніму кришку, є штора задня, зараз попробую показати камеру, якщо сфокусується. Ось. Також без ніяких там помарок, подряпин, нюансів. Значить, задня шторка також приємна річ. Її можна заховати, поставити. Значить, електропривід. І запущу машину, значить, відзніму роботу двигуна. Запускається вона без проблем, працює все чітко, коректно, лишніх шумів ніяких немає, електроніка вся в порядку, помилок також ніяких немає. Все гарно, все красиво. Відкрию капот. Значить, ксенон, значить, у нас в лінзі, плюс лед-балка при дальньому, світло надзвичайно хороше, якісне, таке, як мало би бути в Audi. Значить, власне, робота двигуна. Дизель працює чітко, ніяких немає лишніх вібрацій, гарно заводиться, масла не бере. Надзвичайно динамічний двигун. В парі з коробкою Stronic, ну, машина дуже динамічна, при тому я з адекватним розходом. По трасі можна їхати і шість-шість з половиною літрів, типу, місто вісім приблизно. Зовсім адекватно. Значить, охолоджуюча рідина в повному порядку. Відзніму болти кріплення крил. Значить, фари також зніму, що вони оригінальні, можна буде собі поставити на паузу, подивитись. дві тисячі дванадцятий рік. Нічого не крутилось, не знімалось. Перід весь абсолютно цілий, ну і як вся машина по кругу. Значить, болти кріплення капоту, сама кришка, власне. Надзвичайно хороший автомобіль, як на свій рік, на свій пробіг. В стані збереженому. Так це все виглядає вживу. Зніму ще ліву фару. Дату. Так.